Всіх вас радо вітаю, вітаю всіх тих, які сьогодні не проспали. Можливо, ще хтось дойде до кінця літургії, хто, можливо, ще по старих годинах жиє. А ті, хто перевели годинники і зуміли сьогодні встати, хоча я по собі відчуваю, що мені години бракує ще трохи, так що якщо я щось там задрімаю, то мене потім пробудете, добре? Щоб я не проспав цю літургію. Е, жартую, але годинки нам трохи бракує. А нічого, ми звикнемо, дасть Бог, ми потроху привикнемо до цих нових годин. Так що всіх вас сьогодні радо вітаю в цю прекрасну четверту неділю по Великого посту, яка нас наближає вже до Пасхи. Нам із Страсним тижнем вкупі залишилося три тижні до Пасхи. Час дуже швидко біжить, і ще ця неділя, потім наступна буде особливою, тому що будемо мати реколекції в нашій парафії, а потім наступна буде особливою, бо буде квітна неділя, а потім буде Пасха. Так що готуємося до великого празника, як паломники надії, до зустрічі з Воскреслим Христом. Ми сьогодні чуємо дуже гарний євангельський уривок про е, цього батька, який просить за свого сина, батька, який знаходиться фактично у відчаї, який сумнівається, вже сам не знає, де шукати допомоги, який розчарований, бо намагався, просив учнів, ми чули про те, щоб допомогли, але вони не могли допомогти його синові. Цей уривочок дуже гарний, бо в ньому змальовано одне з найщиріших таких визнань віри у Святому Письмі. Ми чуємо про те, що батько визнає, що він, ну, що йому бракує віри, і каже, поможи моєму невірству. Ісус якби не відразу е, спішить його сина рятувати. Теж дуже цікавий такий момент. Спочатку питає, що з ним сталося, батько розповідає, відразу він каже, що учні не помогли, а потім каже, якщо можеш, то допоможи нам. Ісус каже, якщо можеш. Все можна тому, хто вірує. І батько тоді зрозумів, що не лише від Ісуса в даний момент залежить життя і порятунок його сина, але і від нього самого теж. Тобто відповідальність, яка належалася батькові, і його віра, це те, що він може змінити. Це те, що належиться йому. Це те, що Ісус не може переламати, не може заставити когось вірувати. Тільки якщо сам вибирає, бо це теж вибір, так як і любов. Віра – це вибір. Не завжди ми можемо раціонально потрактувати свою віру, особливо коли йдеться про триєдиного Бога. То логічно важко це пояснити, тому що Бог перевершує всі нашу логіку і наш розум.
Так? Але віра – це щось, щось інше. Це теж вибір. Сьогоднішній уривочок євангельський дуже, дуже гарний, бо він показує нам, що Ісус не чекає, поки віра стане сильною, поки віра стане великою, ідеальною, такою, як треба, і тоді Він починає діяти. Бог не чекає також і від нас, щоб наша віра стала якоюсь там до певного щабелю. Він приходить до нас в наших слабкостях, в тих моментах, коли ми сумніваємося, коли ми розчаровані, в наших болях, в безнадії. І Він не відвертається ніколи. Так, як і не відвернувся від того батька, який просив за свого сина, який вже не знав, кому й вірити. Ісус зцілює і дає надію. Дає надію тому батькові, дає надію також і нам, що й до мене також, коли я не маю віри, коли я сумніваюся, коли я розчаровуюся, Бог не є байдужий до мого болю і навіть відчаю. Часом нам може здатися, так як і цьому батькові здавалося, у важких таких моментах, хвилинах, що ну, Бог, що не, Бог не відповідає на його молитви, Він його не чує. Так? Що Він мовчить на це все. Але коли Бог мовчить, це теж спосіб відповіді. Мовчання це, це не означає відсутність. Можна нічого не відповісти, але бути поруч, бути присутнім. І так Бог з нами. Він навіть тоді, коли не відповідає відразу на наші молитви і прохання, Він всі наші прохання і молитви чує. Але часто мовчить. Чому? Бо, можливо, хоче навчити нас чогось більшого. Можливо, хоче навчити нас глибшої віри. Хоче навчити нас, можливо, терпеливості. Ми в, в, нашу, в наш час, двадцять перше століття, страшний прорив, технологічний прогрес і всі ті речі, що ми зараз в один клік можемо все вирішити, купити, замовити, і все так в, в секунду, і, і нам приходиться щось чекати і щось трошки претерпіти, то ми не зносимо цього. Бо ми звикли все і нараз. Хочу, щоб було мені тут і тепер, уже. І дуже тяжко, коли, коли є мовчання, коли тобі не відповідають зразу. Так, бракує нам часом терпеливості. Бог нас, можливо, хоче навчити терпеливості, коли не відповідає нам відразу. Можливо, хоче навчити нас довіри. Що довірся, бо все в моїх руках, а не в твоїх.
Навіть якщо твоя віра слабка, каже нам сьогоднішнє Євангеліє, Ісус кличе тебе, прийди до мене. Так як той батько, маючи слабку віру, приходить до Ісуса і каже: поможи моєму невірству. Бог чує кожну молитву, як я вже сказав, навіть молитву, яка, можливо, заросла сумнівами, і Він ніколи не відмовляється від нас. Бог ніколи нам не відмовляє. Можливо, часом відповідає Бог нам так, добре, дістанеш то, що просиш, а часом каже так, але не тепер. А часом відповідає так, але щось інше. То, що треба для нашого добра і для нашого спасіння. А то, що не треба, то не дає. Але єдине, що ми знаємо точно, це те, в чому нас запевняє завжди Слово Боже, це те, що Бог від нас ніколи не відмовляється. Бог від тебе ніколи не відмовляє. Навіть тоді, коли через своє невірство або сумніви ми відмовляємося від Нього, Ісус від тебе ніколи не відмовляється. І тому запрошує нас це слово, аби боротися за надію, аби попри сумніви, попри розчарування, зневіру часом, аби ми зуміли прийти з тим всім до Ісуса, який нас ніколи не відкидає, не відмовляється від нас, але готовий завжди нас прийняти, кожному допомогти і сказати: давай, я знаю, що тобі тяжко вірити, вперед, ходи, я тобі допоможу. Зроби свій крок, який потрібно зробити. Я тобі зроблю сто кроків до тебе, зроби ти один, який тобі залишився. Тільки один крок відваги. До цього нас запрошує то сьогоднішнє Євангеліє. Молімося сьогодні в цій літургії, особливо, якщо хтось із нас перебуває в невірстві, або, можливо, в якихось сумнівах, в відчаї, можливо, можливо, в якійсь такій рутині, яка так його сильно поглинула і не бачить жодного діяння Божого в своєму житті. Молімося сьогодні: Господи, я вірую, але Ти поможи моєму невірству.